Любі малята, хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття з конструювання.
Привіт, малята! Бажаєте бути чарівниками? Тоді розпочинаємо. Приготуйте кольоровий папір та ножиці. Разом з дорослими наріжте багато різних геометричних фігур. Що це за фігура? Так, це круг. Треба нарізати багато різних кружечків різного кольору та різного розміру. А це що за фігура? Це трикутник. Трикутників наріжте також багато. Вони мають бути різного кольору та різного розміру. Молодці! Дякую вам, шановні батьки, за допомогу. Ось ми все з вами і приготували. Настав час створювати дива. 1, 2, 3 і трикутники перетворилися на ялиночку. 1, 2, 3 і наші фігури перетворилися на пташку. Ось, малята, подивіться, така гарна, незвичайна пташка у нас вийшла. А незвичайна вона тому, що ми її створили із геометричних фігур. Із геометричними фігурами можна бути справжніми чарівниками і перетворювати їх на будь-що. І на ось таких пташок, на зайчика, на котика, на рибку і навіть на метелика. Спробуйте, малята, і у вас усе вийде, а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до наступних зустрічей. Бажаю вам успіхів!